Від найзліснішого серійного вбивці в художній літературі зустрічайте телеадаптацію середньовічної енциклопедії тире керівництва майстра підземелля тире порно. Це Гра престолів. Ця пісня така класна. Приготуйтесь до шоу, глядачі якого соваються на стільці, очікуючи того, що буде далі. А люди, які читали книгу, самовдоволено радіють, бо давно вже це знають. Це жорстоке шоу, яке ви все рівно дивитиметесь, незалежно від того, скільки разів воно вам завдало болю. Як довго я повинна дивитись? Повне неприємних сцен, таких як інцест, обезголовлення, замах на вбивство дитини, більше інцесту. І це тільки в першій серії. Відвідайте Вестерос, де усе складається з іменників Рука короля, Світло семи, Брієна Тарт, Лорд Кісток, Володар світла, Майстер над монетою, Мати драконів, Син Долфа, Син вогню, Воїн світла, Банк Бравоса, Лорд Вінтерфеллу і Хранитель півночі. Спостерігайте, як всі борються за право сісти на саме незручне крісло у світі, абсолютно ігноруючи вторгнення крижаних зомбі, які загрожують їм усім. Серйозно, хтось повинен з цим розібратись. Познайомтесь із незабутніми героями, які ще були живими, доки ми робили цей трейлер. Джон Сноу – похмурий бастард, який нічого не знає. Нічого ти не знаєш, Джоне Сноу. Тіріон Ланністер – настільки крутий персонаж. Удар біса! Що тепер Пітер Дінклейдж отримуватиме кращі ролі карликів аж доки не помре, або Ворвік Девіс не вб'є його. І Дейнеріс Таргарієн – суперсексуальна королева, помішана на драконах. Де мої дракони? Вона жадає помсти людям, які вбили її сім'ю. З часом. З дня на день. А можна просто перемотати до того моменту. Дивіться, як ці герої борються, щоб покласти край владі короля Джастіна Бібера. Не чіпай обличчя. Мені подобається її зовнішність. Боже, якщо він не помре у цьому сезоні, я його сам уб'ю. Ненавиджу цього хлопця. Вирушіть у подорож, де будь-який з головних героїв може померти. Незалежно, чи це Шон Бін, дружина Шона Біна, кращий друг Шона Біна, син Шона Біна, невістка Шона Біна, сімейна собака Шона Біна або ненароджений онук Шона Біна. Усі люди повинні померти. Або всі, хто просто близькі до Шона Біна. Тож розпочніть епічну пригоду настільки тривалу і складну, що ми сподіваємось, автор не об'їсться до смерті до того, як її закінчить. І влаштуйте зручніше перед шоу, в якому так багато монологів, що Ейч бі о відчайдушно намагатиметься привернути вашу увагу цицьками без необхідності.
Не те, щоб я скаржився. Цицьки. У ролях десять персонажів, чиї імена ви справді запам'ятаєте, і решта персонажів, чиї імена ви не згадаєте. Наприклад, хитрий мужик, хитрий лисий мужик, Карл Драго, ті гейські чуваки, лорд Френдзона, буркотливий старий татко. Це ж той самий герой, вірно? Сенд, Сан, Санса? Брон? Бран... Знову Брон. Сем? Ні, Сем товстун з Володаря Перснів. О, а в неї дитина-демон. Чувак, якому відрізали член. Не пам'ятаю, як звати, але вона сексуальна. О, а це подружка шлюшка Тіріона. О, о, Ходор. Це ж Ходор. А, а, а тепер ви з мене знущаєтесь. Поняття не маю. О, безликий вбивця. Цей чувак крутий. Без поняття. Ні. Ні-а. Ні. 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 Не знаю. Ані трохи. Ніхто не здається знайомим. Задротики, придумайте самі імена. Гра престолів. Це як іспит з історії, але з драконами і цицьками. Ланністери завжди підписуються, тож підписуйтесь і ви, ставте лайки, розповідайте друзям. Українською мовою переклад здійснено спеціально для NewSchoolSound. Посилання на канал авторів чесних трейлерів ви знайдете в описі під цим відео.
Always subscribes. So.